Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Тойлет Тавер Дефенс для того, щоб, по-перше, підзабирати подарунки, а по-друге, можливо, все-таки ми купимо нового класного юніта на трейдплазі. Правда, я ще поки що не розібрався, скільки він повинен коштувати і за скільки я його хочу купити, але загалом, в принципі, це можна зробити, затестити, подивитися, що він взагалі може, і мені здається, що чувак це доволі таки класний. Е, в общем-то, в общем-то, в общем-то, у мене на балансі є майже сто п'ятдесят тисяч гемів. Це, в принципі, немало. Якраз на цього чела нам по-любому вистачить. Разом з тим всім у мене назбиралося п'ятдесят один подарунок. Дай п'ять тисяч гемів, я підписаний. Братуха, вони багато ти хочеш. <laughs> Обалдеть. Саня понакидував купу, купу просто кейсів величезну. Потім ще Кент скинув кейси, ще еглаунчера, пилку, аларма, кейси, Презентмен, Токсік, Ларч Лазер, кулдаунчик, Титан Спікермен. Можна, можна його називати міні-хайпер, поняв? <laughs> Гвардіан, кстати, Фьюче Чел новий і тисяча гемів. Обалдеть. Ларч Камерамен і п'ятсот дев'яносто гемів. Можна мені сігнуту камера Woman, please? Питань нема, чувак. Щас вона буде. Щас вона в тебе буде. В мене їх багато. Яку б тобі дати? У мене, в принципі, вони всі однакові, так що. Короче, ладно, на, тримай. Я думаю, ти будеш радий. Тепер у тебе є сігнута камера Woman. <laughs> Ну і ще купу всякого мені накидали. Це капут. Просто ще тисяча гемів, подаруй хайпера. Хайпер жорсткий чувак. Вони щас дорогі, ці хайпери, і зовсім скоро будуть коштувати ще більше. Кстати, тільки що, прямо ось тільки що забрав подарки, і ось чувак скидає ще кейс і пише подарунок. Дякую. Правда, забрати я вже. О, не можу, можу. Супер. Кейсів у мене купа. Відкривати ми їх не будемо, тому що будуть вони дорожати. Уже поки що відкривати їх нема сенсу. Погнали, підемо в Clock Event, подивимося, що взагалі там відбувається. Я само собою подивлюсь, на якому я зараз левелі. У мене п'ятдесятий tier качається, і мені, звісно, ще далеко до цього вченого. М, да. У мене його вже нема, бо я його продав. І слава Богу, що я його продав, бо він буде коштувати просто копійки. Він буде коштувати так само мало, як коштує зараз Гвардіан. От просто точно так само він буде коштувати. Хоча він, типу, і крутий, але його біда в тому, що його не можна продати. Його не можна продати в грі, коли ти його поставив, продати його вже не можеш. Голденів уже нападало десять тисяч. Це солідно. Із мільйона кейсів десять тисяч голденів. Значить, зі ста тисяч кейсів тільки була тисяча голденів. Ну, із десяти тисяч кейсів один голден. Що? Реально? Ну, походу, да. А, ні, ні, то сто голденів із тисячі кейсів. Значить, зі ста кейсів один голден. Падає. Ультимейтів нападало вже сімсот п'ятдесят п'ять. Я дуже вірю в те, що він зовсім скоро подешевіє. Правда, <clears throat> сильно він не подешевіє вже ніколи. Його ціна все одно буде дуже велика, але, в принципі, було б непогано на нього назбирати. Е, в общем-то, Шеф Клокмен у мене є і був, класний юніт. А далі чуваки вже такі собі обичні. Ось Large Clockman теж такий собі. Новий Голден набагато прикольніший. Набагато прикольніший, чим оцей Large. Даже не то, що Golden, даже оцей хороший. Future Large Clockman. От Golden він уже, звісно, крутіший, і його ми, скоріш за все, підемо ще шукати по трейдплазам, тому що надо буде його прикупити і дуже солідно. Мені його не хватає. Так, старина, обалдеть, у нього там стіна бігає, да?
<laughs> Це солідно. Так, тут чувака вісімсот тисяч гемів є в якогось, можливо, щось хороше тут і продається. Таймкейси по сімдесят, ф'ючі кейси по два ка, непогано, <laughs> я б сказав, ультимейтів нема. А що по голденам? Голденів теж нема. На жаль, на жаль, на жаль, нема. Ну, що ж поробиш? Вчений три тисячі чотириста, я його продав вчора за три тисячі дев'ятсот, так що непогано я його продав. <laughs> Так, що в мене тут висить на продажі? Ну, щось висить, в принципі, нехай і висить. Погнали на наступну якусь трейдплазу, тому що тут нема голдена. Мені треба голден, і мені треба прям його конкретно так купити за геми. Але якщо у вас немає гемів, а ви теж хочете його отримати, то ви можете купити його в мене в магазині по посиланні в описі. Ну, або можете купити там купу гемів. Там взагалі можна все прикупити для Toilet Tower Defense. Кстати, ультимейт за сімсот п'ятдесят тисяч. Якось трошки багато за сімсот п'ятдесят п'ять. За сімсот п'ятдесят тисяч це, ну, багато. Надо шістсот хоча б. Хоча б шістсот можна думати його купляти. Поки ми не купили якогось титанчика, в принципі, давай подивимося. Голденів тут нема, ультимейтів тут нема нових. Оцей, звісно, є, але мені один чорт на нього не вистачає, та й купувати я його не хочу зараз, він зараз дуже-дуже дешевий. Ну, кстати, без шуток, я от зараз подивився, він якраз і коштує плюс-мінус цих самих сімсот п'ятдесят тисяч гемів. От, але, звісно, хотілося б його взяти дешевше. Набагато дешевше, ну, що ж поробиш? Нічого не поробиш. Так, Голдена не з'явилось, не з'явилось. Значить, погнали далі. Ціна Голдена зараз приблизно сто тисяч гемів рівно. Я його був бачив за вісімдесят вчора. Ну, як за вісімдесят, трошечки більше, ніж вісімдесят, там вісімдесят два десь так. Але мені здається, то була просто одноразова акція і уже такого нема. Да, уже такого я ще й попробуй тільки найди, такого ще особо й не знайдеш. Але я не буду покладати сил, я хочу реально, реально знайти його. Та й затестити, хотілося б, хотілося б затестити цього класного юніта, чом би і ні. Кстати, спікер спайдера купили непогано за тридцять три гема. О, і тут, кстати, на трейдплазі дуже багато людей. Таймкейс за п'ятдесят гемів сюди, давай. Давай ще. За п'ятдесят гемів це дуже хороша ціна, його можна купувати. Час від часу можна собі прикупляти. Так, Голден сто дев'ятнадцять тисяч, обалдеть. Оце трошки багато, оце трошки багато, можна попробувати йому кинути трейд. Міні... Мінікрафт. Нормально. Так, він в трейді. Він з кимось зараз трейдиться. Так, він прийняв трейд. Давай йому напишемо. О, Голден. Давай йому напишемо отако, типа, вісімдесят п'ять тисяч гемів. Отако. Go. Зараз він відмінить трейд, дивись. Просто на easy візьме, відмінить, тому що він манав вісімдесят п'ять тисяч, ну, за вісімдесят п'ять віддавати, скоріш за все. Пишем, хм. Поняв, такий, типа, думає, хм. Щось подумає. І щось напише або відмінить, поняв? Я б йому ще якоїсь, звісно, шляпи понадавав, поняв? Бо вони люблять оце таку всяку шляпу, давай я тобі дам ось і, і плюс, да, типа, добав, поняв? Давай йому ось пилок понакидаю багато там, токсиків йому понакидаю, вони все одно будуть стояти грошей колись, коли пропаде кейс з хайпером. Ну, що тобі ще таке дати? Давай тобі дам отакого, типа, одного, другого, діджейчика. Госта тобі кину, поняв? Що тобі ще вченого на бабки дам, презента таке, ось нового ларджа. Let's go. Пише, хм, поняв, думає, хм, поняв, а я йому накидав всякої, всякої ерунди, поняв? <laughs> Всякої ерунди йому накидав, яка мені тупо не треба. <laughs> <laughs> Давай, go! Ready! Let's go! Давай тобі ще такого чувака дам. Апгрейдить Титана. Давай, старина. Буде в мене Голден. Я готовий брати Голдена. Давай тобі, ти думаєш ще, ти задовбав уже думати. Давай я тобі понакидаю ще всяких міфіків. Я люблю оце тако мінятися, поняв? Кидати всяких купу, купу лайна всякого йому. Він буде думати тако, поняв, сидіти. дев'яносто тисяч. А тепер, а тепер моя черга. Хм. I sent more unit. Я тобі дав багато юнітів. Давай, блін, ready. Я тобі дав багато юнітів. Я тобі дав дуже багато юнітів, братуха. Ти просто прийми. І буде все супер. Буде все чікі-пукі. Да! Диви! Сюди просто! <laughs> Поїхали! сто двадцять хотів манюній. Сюди за вісімдесят п'ять і купа шлака. Зверху накидали йому. <laughs> Хе-хе. Тепер зато у мене є новесенький Голден. На сто п'ятнадцять тисяч ДПСу, який заповільнює. Диви, не одягається. Якийсь, кстати, скібідішка почала лагати. Я не знаю чому. Може, то я на такому сервері. Погнали, вийдемо з стрітплази і зайдемо на обичний сервачок. Так, Голден є на місці. Хорошо. Давай до Голдена візьмемо зараз діджея. Діджейчик. Бемц. Е, а за скільки я купив? За вісімдесят п'ять? Да, за вісімдесят п'ять і купу шлака. Ну, десь я йому ще юнітів накидав, навірно, на тисячі три гемів. Але ж то вообще ерунда, понімаєш? Тому що у мене і так уже купа-купа всього є. Так, е, ну і в цілому ми можемо взяти Санту, е, ми можемо взяти вченого, е, і по суті, нам більше нічого й не треба. По суті. Но було б непогано мати ще вченого на бабки. Було б непогано його мати, але можна взяти шеф. Можна взяти шефа, тому що він дає радіус буст плюс п'ятнадцять відсотків. І тут буде радіус у цього чувака сто п'ятнадцять. Це просто буде неймовірно якийсь шалений радіус. Погнали. Е, блін, куди би піти? Я оце думав, може в Endless Mode? Може в Endless Mode? Блін. Ну, в цілому, в цілому, в цілому, чом би і ні. Погнали. Так, відкриваємо shop, включаємо швидесенько Coin Boost і пошурували. Пошуршали, пошуршали. Подивимося, що він взагалі може, цей голден чувак. Бо я в цілому не проти потестити його. Так, триста баксюканськів у мене є. Ставимо, значить, ми Санту, ставимо ось такого челікса. Включаємо автоскіп і не паримось. Так, ще плюс грошики. Щас ми бистренько розставимо Сант, потім поставимо міні-сігму, а потім поставимо ось цього класного перця. І диви, який в тебе радіус. Просто на першому левелі. Він неймовірний, він чи тако горить вогнем, обалдеть. Бо я не дивився, поняв? Я не знаю, чи є в нього якісь кнопки активні, можливо, щось типа таймстопа. Ну, в цілому, ймовірно, таке, що можуть і бути там якісь кнопки. Ну, які кнопки, поняв, я й не знаю. Щас будемо дивитись, щас будемо дивитись. Все понаставляли, все попрокачували, я готовий тушити всіх просто.
Так, кенти, грошей у мене вже валом, і пора ставити, по-перше, діджейчика, а по-друге, ось цього класного перця. І... І в нього є ультра таймстоп, такий самий, як і в цього чувака, поняв? Вау! На двадцять секунд, на двадцять секунд цілий таймстоп, плюс блискавка, за чотири тисячі ми можемо тебе щас прокачати. Но прокачувати ми тебе не будемо. Хе-хе-хе, тому що я буду качати Сант. Блін, чувак, по суті, точно такий самий, як і минулий, але в рази кращий. Тому що більше демеджа, аж цілих сто п'ятнадцять тисяч Д П С. Під діджеєм це буде неймовірна цифра, я тобі кажу. Давай прокачувати всіх і вся, я хочу щас його викачати на максимум і ними затащити. Ну і само собою поставимо одного шефа, чисто для того, щоб був ще більший радіус і воно било вообще, напевно, аж воно буде всю мапу бити. Воно буде бити на всю мапу це чучело. Я тобі кажу, це буде просто капець. Хе-хе-хе, класний юніт. Мені він подобається. Я буду тільки з ним, напевно, вже грати. Звісно, для Endless мода він, скоріш за все, не дуже. Хоча він дає сповільнення. Значить, по суті, його можна брати замість Астро і отако тикати. Поняв? По суті, по суті. Ну, Астро просто б'є набагато чаще, і він для цього краще предназначений. От в чому діло, от в чому справа. А цей чувак просто зато має дуже великий радіус і дуже великий damage по одному чуваку в кінці. Він реально дуже потужний чувак. І оце мені що цікаво, поняв? Оце мені нравиться. Ладно, е, трошки прокачали ми вчених. По суті, міні-сігму можна і не качати, уже він тут, по суті, не треба нашого його прокачувати. Головне зараз просто е, взяти і прокачати вчених, потім Санту, і потім качати Голдена нашого. О, це буде солідно. Так, міні-сігма трошечки щось там б'є. Цей чувак теж починає бити. Він, правда, по соло таргетам дуже от погано, поняв? Хоч і в них по дві тисячі хп, він на них все одно витрачає свою енергію, можна сказати, свій удар. А б'є він не так часто. І буде бити він теж не так часто, так само буде бити, скільки б ми раз його не прокачували. Тому м- в цьому плані він не дуже, звісно, хороший. Але якщо його ставити в парі з якимось хайпером, то я думаю, що це, ну, комбо буде дуже чітке. Дуже чітке і можна навіть пробувати. Бо він ще іноді, скоріш за все, як і звичайний ф'ючер, він може дамажити кількох людей своїм якимось там мега-ударом, який там коли-неколи проскакує і появляється. Поняв? Оце що цікава ситуація. І я би, звісно, ще за чотири штуки прокачав, бо ось тут і бос пішов, і ще якась двіжуха, в общем, треба прокачати. Але грошеняток мені чуть-чуть не вистачає. А, все, він їх убив. Просто оцим ударом. Хе-хе-хе. Значить, можна, ну, уже теж прокачувати, тому що ми вже прокачали всіх сант. Так, далі в нього радіус буде плюс десять ще, і ще більший damage. Хух, це буде солідно, солідно, прям добре солідно. Міні-сігмочка. А, діджейчик, діджейчик. Чи прокачувати діджея чи ні? Бо, по суті, можна і цього типа вкачати. Давай, бемц. Дальше радіус плюс п'ятнадцять, два, який у нього вже радіус. Обал. Його вообще по кайфу можна ставити отут. Поняв? Отут його ставиш і вообще чітко. Це, це капець. Ладно, давай дальше цікавитись цією ситуацією. Дивись, якщо я зараз накачаю собі ще тисячу доларів, то я зможу прокачати тебе далі. У тебе радіус уже буде сімдесят п'ять. Обалдеть, це жорстко. сімдесят п'ять радіус — це багато. <laughs> <laughs> Диви, всіх убив там, бачив? Бенс прокачали. Обалдеть. І за двадцять тисяч буде ще плюс двадцять п'ять радіус, а то він супер далеко достає. І тепер я знаю точно, що йому наставить не тут. Йому наставить отут в краєчку. Або десь тут, поняв? Десь в такому радіусі, і він все буде, все поле буде заставляти просто на сто тисяч демеджу. Це супер жорстко. І двадцять тисяч все на все надо. Зараз назбираємо двадцять штук, потім прокачаємо діджея, а потім поставимо шефа. Бо шеф теж надо, шеф б'є всіх. Так, прокачали ми те на максимум сто двадцять шість тисяч демеджа. Я поки не дивлюсь радіус. сто двадцять шість тисяч демеджа з учетом того, що в мене діджей не покачаний. Ми трошки підкачали. Тепер у тебе демеджа сто тридцять вісім. Було заявлено сто п'ятнадцять. Давай, я не дивлюсь на радіус. Я хочу те, я хочу прокачати діджея на максимум. Просто діджей на максимумі. У тебе демедж сто сорок три тисячі сто ренджі. сто ренджі він просто до бази достає. Ось до цього радіуса він достає. Отут прям рівно я щас отако, аби стати. О, все, я рівно на полоски. Тепер ми ставимо шефа. Шефа ми поставимо там поряд. І шефа треба прокачати. На максимум ми, звісно, не прокачаємо, но уже ми радіус зам... замітно підняли вище, диви. <laughs> Уже сто десять радіуса просто. А буде? А буде сто дванадцять, правильно? Чи почекай, сто п'ятнадцять буде, да? А, да, буде сто п'ятнадцять радіуса. Це просто шок, неймовірно. Це максимально неймовірно, я тобі кажу. Він достане до бази. Він достане до бази, цей чувак. Я тобі гарантію даю. Просто даю конкретнішу гарантію, що він достане до бази. Прокачуємо і все. Тепер який в тебе радіус? сто п'ятнадцять, і ти <laughs> прям реально достаєш до бази. Ти на всю мапу достаєш і б'єш ти, ну, до-, достатньо часто, в принципі, із-за того, що є діджей, який на двадцять п'ять відсотків твій кулдауну вирізав. Можна і міні-сігму зараз підкачати уже до кінця. Вона, він теж буде хороший, буде станити. По суті, це буде, ну, чотенько, тому що і ренжа велика буде із-за того, що є шеф. Та й вообще кайф. Отакого ось бемц. Йоханий бабай. Ну давай ще одного поставлю. Отут тако збоку. Я в шоці з таким великим радіусом. Це можна що хоч робити вообще, я тобі кажу. Просто що хоч можна робити. Ще й кнопка є ультра таймстопа. Ой-ой-ой. Диви, тридцять шоста хвиля, вони просто на базі всі сидять. Всі сидять на базі. І я щось думаю, що ми реально далеко дійдемо з таким демеджем, поняв? Ну, типа, там дальше у мене все буде в голденах. Будуть виходити чуваки там на двадцять мільйонів, нехай. Ці чуваки сносять голдени щас по сто тридцять тисяч там. Ну, це хай даже брати по сто просто тисяч. десять таких буде голденів. Вони менше, ніж за секунду знесуть мільйон. Вони просто будуть душити всіх. Я тобі кажу, я не знаю, це буде щось капець неймовірне. Що в мене блискавка є із таймстопом на двадцять секунд. двадцять секунд! Це ж вообще, це капець. Так, кенти, пора ставити підмогу. Аби тебе тільки встигати якось вибирати, щоб прокачувати. І ще одного давай. Отако сюди просто. Хе-хе-хе. Так, що блискавку ми ставимо? Та в принципі не треба її ставити. Ми щас тільки просто будемо зря стояти двадцять секунд. Тут і так мобів ні чорта нема. Я просто в шоці, як ми швидко з ними розбираємося. Я тобі кажу, мені це так подобається. Просто неймовірно. Диви, ось до мене прокачана армія голденів, а ось до ще не прокачана. І по суті вони, якщо чесно, нічим, ну, візуально не відрізняються. Але просто демедж настільки різний, що це капець. І прикинь, і кожного разу, коли вони б'ють, ну майже кожного разу дуже часто можна побачити зелений удар їхній, поняв, який дамаже всю полосу, типа всіх. І це прям реально солідно, поняв? Це прям кайф. І зараз ось з п'ятдесят дев'ята хвиля, я вже виставив усіх голденів, Дуже багатьох уже прокачав. Мені осталось прокачати раз, два, три, чотири, ну і ще оцих п'ять. Типу, получається, загалом дев'ять юнітів мені осталось прокачати. І мені здається, що вони прокачуються набагато швидше, ніж хайпер. І я прям набагато раніше їх зможу всіх прокачати на максимум і подивитися, куди ж ми все-таки дійдемо, до якої хвилі. Бо, ну, було тупо заходити в time event, тому що, ну, ми його по-любому пройдемо з голденами. Ми його з фьюче челами проходили з голденами, це вообще easy. Типу, тут ось, диви, ми боса розносимо просто капець як швидко. Просто капець як швидко ми його прибираємо. Моментально, я би сказав. <laughs> Це прям кайф. Диви просто, як вони жорстко нищать. Я тобі кажу, я вже хочу йти продавати подарків, але мені не, не вистачить грошей для того, щоб прокачати п'ять наступних голденів. Тому я поки що ще й, ну, поки що не прокачую. От. Але бачу, що вже йдуть якісь здвиги, і чуваки чуть-чуть далі починають доходити. Поки що у нас хвиля сімдесят четверта. У нас вже з'являються деякі, ну, такі складнощі, можна сказати. Але я думаю, що ми з ними ось так ось тупо розберемося. Бач, складнощі були, складнощі пропали, бо в одного із чуваків залетів зелений удар. Все. Тому я думаю, що ці чуваки зможуть капець як далеко дефати. Супер дефати. Диви, диви, як вони дамажать жорстко. Коли декілька поспіль зелених ударів з'являється, це просто з ума зійти. Бач, і оцей Ultra Lightning Time Stop, він заморожує всіх туалетів на двадцять секунд, і між тим іншим дуже великий удар блискавки на них іде. Дуже сильний удар блискавки написано. Не написано, скільки демеджа іменно він наносить, але написано, що сильний удар блискавки. Ну, це, звісно, круто. Все-таки голдени є голдени, я тобі хочу сказати, і дефаються вони супер клас. Дефаються вони просто, ну, круто. Максимально круто. Особливо, коли йдуть їхні оці зелені удари, були б вони частіше, це взагалі з ума зійти. Це, знаєш, це як така секретна фіча, яка була в презента колись. Ну, вона в нього і є, коли презент кидає золотий подарунок. Золотий подарунок чисто на лям хп, поняв? Так само оце є все зелений удар. Він, типа, ну, такий не супер часто з'являється, але коли з'являється, то максимально приємно. Прям круто, поняв? Прям ти відразу всіх задамав. Ось, диви, бачив? Просто жесть. У них було хп майже повне, бемц, половина пропала. І це прям кайф. Не знаю, з яким радіусом воно діє, але діє воно прямо все, ти бачиш. Діє воно круто. Прям дієво діє. <laughs> Як би це, звісно, не звучало, але це потужна штука. І треба ще більше цих голденів, щоб ще більше, щоб з більшим відсотком у нас з'являвся оцей зелений удар. І якраз я ще п'ять голденів можу додати, але доведеться продати подарків. А поки що мені не хватить на них грошей, на цих голденів. Тому я не хочу продавати подарунки. Я думаю, що ми ще і так подефаємося, типу, трошечки. Може, вийде ще з бос на вісімдесятій хвилі, бо на дев'яностій хвилі легкий бос, а на вісімдесятій ще поки бос і не вийшов чомусь, я не знаю. Уже вісімдесят перша почалася, боса ще нема. Странно, странно. Ну нічого страшного. О, а, Dual Cargo, ні, це галімий бос. Це значить, на дев'яностій ми заюзаємо цей Lightning Stop, або будемо чекати далі вже до сотої і в кінці його заюзаємо. Побачиш, чуваки вже капець як доходять, і пора продавати, видно, подарків, щоб вони їх не застанили, бо я потім уже продати не зможу, ось як зараз бачиш. Просто я не можу вибрати подарка. Я не можу вибрати подарка. Ладно, щоб не вибирати час подарка лишній раз. Досіки в мене тут радіус. Сюди. Ставимо Голдена, прокачуємо його обов'язково. Ставимо ще одного, прокачуємо теж обов'язково. Мені би ще поставити. Давай тут поставлю. Прокачуємо тебе теж на максимум і Тебе теж. І наскільки я розумію, їх не можна застанити, цих чуваків. Наскільки я понімаю. І диви, як ми отдефались просто. Я ніяких ні таймстопів, нічого абсолютно не робив. Просто, просто взяв і, ну, і все, і все зробив. <laughs> Просто взяв і все задефав тим, що доставив ще кілька голденів, які в свою чергу нормально б'ють. Бо демеджа в них то шалено, типу в кожного з них демеджа по сто сорок три тисячі, майже сто п'ятдесят, нуль сімдесят п'ять секунд. Просто у них там ДПСу шаленого купа. Правда, одне єдине, але воно б'ють тільки одного чувака першого. Но це то не заважає абсолютно ні в чому. Просто надефаємося ми максимально легко. Я тобі кажу, в якийсь момент вони, звісно, дійшли далеко, але швидко всі помирали і далі вони вже так не доходять. Бо доставились ще більше голденів, поняв? Стало більше голденів і все, їм стало складніше. Туалетам стало набагато складніше. Міні-сігма є, він станеть. Діджейчик є, він працює, шеф є, він дає ренджу всім. І плюс до того всього ще спавнить отаких от перців на півмільйона хп. І коли один павук доходить десь сюди, да, плюс-мінус, то випригується ще один павук, прикинь. І взагалі кайф. Павучків, звісно, небагато, але вони все рівно півмільйона хп то зносять. Ось диви, чуваки почали нормально проходити, кілька зелених ударів, все, вони помирали. Так, о, поламане серце вийшло. Давай будемо дивитися, як ми з ним будемо розбиратись зараз. Воно вже получає нормально демеджа, хоча її ще не били. Її ще іменно прям не били. Вона просто якось получила демеджа від зелених атак. І як тільки вона буде йти першою, вона отримає капець скільки плюх. Її вже, правда, застанили, ну, то таке. І вже її снесли нормально хп. <laughs> Диви, просто, просто що відбувається? Що відбувається? Просто диви, як вона сильно втрачає хп. Але іноді її переганяють, ось поняв, і її ніхто не б'є, бо її переганяють. Поняв? Оце в чому проблема. Но коли по ній починають бити, то вона просто капець як шалено вмирає. Ти диви. Диви, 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 по ній б'ють. Все, її обігнала, все, по ній почали знову дубашити. Просто <laughs> капець, чуваки. Прикинь, як глічам хана просто. Глічам уже хана. Тому що є голдени. Мало того, що таймстоп, так ще й просто така жорстка штука, як сіки демеджа. У, на... у мене виходить, давай порахуємо, шістнадцять голденів, кожен з них має сто сорок, е, скільки? сто сорок три тисячі демеджа? сто сорок три сімсот п'ятдесят. Давай порахуємо просто в калькуляторі, мені супер цікаво. сто сорок три сімсот п'ятдесят ми множимо на е, те, що в мене шістнадцять чоловік. Ми получаємо два мільйона триста тисяч демеджа. І це навіть не в секунду, тому що вони б'ють менше, ніж в секунду, поняв? Це просто з ума зійти. Два лямчика тако, да? Два триста. <laughs> Нехило. І сильно не відчувається те, що вони б'ють тільки одного. ХП то втрачають всі через зелені атаки. Хтось один зелену атаку пульнув, потім ще один пульнув, і все. А тим самим у нас уже дев'яносто восьма хвиля, і ми взагалі не переймаємося ні про що. Просто ні про що не переймаємося. Тому що сильні ми тіпи. Прям конкретно сильні. Я даже боюсь поставити ставки, куди ми дійдемо чисто з голденами. Я думаю, дуже далеко. Я думаю, що юніти це солідні. Ось повиїжджали траки із двадцять п'ять мільйонами. Ну, двадцять п'ять мільйонів то не так багато. Ось тобі турки получили, вже получили, диви скільки плюх. І голдени не, не лягають спати, просто вони не лягають спати. Про що я й говорив?
Їх невозможно положити спадки. Це уже краще, ніж Астро. Я тобі кажу, це уже жорсткий юніт. Даже шеф спати нібито лягає, а Голден ні. Пішов діджей туалет два крапка нуль. Щас уже зовсім скоро на сто другий чи на сто третій підуть глічі. А глічі ось вже пішли. Правда, їм нема біля кого крутитись. Їм нема біля кого крутитись, бо голдени то далі стоять. Біля кого глічі будуть крутитись? Оце цікаве питання. Вони до міні-сігми не достають. Значить, глічі не можуть нічого зробити. Глічі тупо не можуть нічого зробити. Глічі получають конкретні плюхи. Ха-ха-ха! Обалдеть! Кенти, зелені атаки, давай в бій! Може, таймстопчик? Та ні, тут і без таймстопчика нормально. Ось, кстати, бос, десь тут в цій пачці. Ось він. Щас йому такі плюхи будуть заряджатись. Диви, йому конкретно сильні плюхи заряджаються. Аби ще кілька зелених атак прилітало більше. Ну, потихеньку, помаленьку вони, звісно, доходять. Но ми можемо таймстопнути. сто п'ята вже, полетіли нянкети. Щас подивимося, наскільки швидко ми їх розвалимо. Ну, я думаю, що супер швидко. Все, давай по діджею всі. Диви, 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 як хп тратиться. Просто, просто по два мільйони. Отако бем, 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 бем. Все, діджей ще став постояти. І, і, і достояв до того моменту, що й помер. Да, ось, кстати, ще один діджей. Тільки він уже тут не бос, а просто тип. сто шоста хвиля, у мене автоскіп. <laughs> Я його ще не вимикав. Оце кайф. А, тут два цих діджея, лол. Нормально, сто сьома вже, чуваки. сто сьома. <laughs> Як думаєш, до сто п'ятнадцятої дойду? Я не впевнений. Не впевнений, що дойду до сто п'ятнадцятої, но, блін. Тут уже складно стає, поняв? Бо хп реально багато в чуваків. Дуже довго їх б'єш. Глічі йдуть, вони просто не можуть ні біля кого покрутитись. І все. Шеф просто по всім розкидує, блін, ці динаміти. І ці ось діджеї скоро помруть. Окей, а що робить з наступними типами? Їх уже настільки багато зібралось, що у нас можуть бути щас проблеми. Ну хорошо, з діджеями ми щас розберемося. Отако, з цими пациками теж щас розберемося. Підемо бити далі оцих чувачків. У них теж знову ж таки два діджеї, які дуже сильні. Пішов ще оцей тип. Памкінг Чел на сто п'ятдесят мільйонів. У нас сто десята хвиля. сто десять хвиль просто! Ой-ой-ой, шефа спадки положили. Давай розвернем. Я когось розвернув, а кого я розвернув, я не знаю. Але всі пошурували просто вперед. Ладно, давай таймстоп. Бем! Заряд блискавки пішов, давайте, чуваки, бийте. У нас є двадцять секунд. двадцять секунд, це, звісно, не супер багато, но... Вийшов мутант Памкінг. А, ні, то ми просто боса вбили минулого, і тепер мутант Памкінг бос, да? Ось він на сто п'ятдесят мільйонів, так тут десь був ще один. Ось він, <laughs> на сто сорок вісім. А там на сто п'ятдесят три. Жесть. Ну, а тут уже, походу, і починаються всякі трошки проблеми, тому що, тому що вже немає як дефати. Уже стає не хватати демеджа. Тому що мобів настільки багато, що стає складніше. Стає прям добре складніше. Тут мобів дуже багато. вісімдесят один туалет ходить. <gasps> Положили Голдена спати. Його реально можна положити спати. Його можна положити спати. Ну, напевно, дуже складно, але можна. Так, діджеї ще досі не померли. Діджеї ще досі не померли. Чуваки шурують далі, просто їх супер багато. Поліцейські мутанти, ще чуваки, сто п'ятнадцять хвиль у нас. Ну, ми, звісно, пройшли набагато менше, просто ми доскіпали аж до такої пори далекої. Проскіпали ми аж дуже далеко. Глічі, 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 диви, крутяться. У мене ні таймстопів, нічого нема. сто десять секунд. Кстати, КД дуже маленьке.
Дуже маленьке КД, якщо чесно. Мені це подобається. Значить, часто можна використовувати цю кнопку. Я думав, КД буде довше. Даже гліч ось якийсь пропригав, но йому ж хана, вони ж будуть бити аж до кінця. Вони можуть ще дефати довго. Ми, може, навіть до сто двадцятої ще зможемо проскіпати. Бо мутанта ми ось об'ємо одного. У нього ще двадцять лямів осталось. Це ерунда вообще. Головне, щоб його не встигли догнати скелетони. А вони його не встигнуть догнати і теж почнуть получати по шапці. Обалдеть, що відбувається, що несеться? І їх особо не ложать спати. Їх типа супер складно положити спати, чи що? Їх навіть заморозити чувак не може. Вони просто або із-за того, що вони тепаються, вони не попадають на ракети, або я не знаю, що це відбувається. Но у нас сто туалетів, просто майже сотня туалетів вже вийшла. У нас сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять хвиль просто. Куди ми йдемо? п'ятдесят секунд. Ну я не витримаю п'ятдесят секунд, просто не витримаю ніяк, щоб заюзати таймстоп. Чуваки нам десь умирають від зелених ударів самі по собі. Просто через що між ними така пропасть чисто, прикинь. Ну ми далі б'ємо цих мутантів, но в них ще по шістдесят мільйонів. І їх три штуки. Їх там три штуки, це супер. Ну, тридцять секунд, я не знаю. тридцять секунд це сильно. Ми не встигнемо. Ми не встигнемо ніяк. Не встигнемо абсолютно ніяк. Аби я тоді трішечки раніше заюзав той таймстоп, аби я його не зажидився, можливо б щас би, щось би він вирішив цей таймстоп. Но я не впевнений. сто двадцять одна хвиля. Давай, вісім секунд, сім! Ні, не встиг. Чуть-чуть не встиг взагалі. Мені зарахувало сто дванадцять хвиль на рахунку сто двадцять один тута. тисяча шістсот ікс пі, чотири тисячі двісті коїнів. Просто це з ума зійти максимально. Обалдеть. Фух, друзі, я максимально задоволений цим персонажем. <laughs> Трошки гемчиків ми всадили, но нічого страшного. Добре, що я знаю, де можна купити геми юнітів, і ви теж знаєте. Це можна зробити в моєму магазині по посиланні в описі. З вами був Санчелос, підписуйтесь на канал і всім пока-пока.